Я обіцяв всім курсантам, які е, вийшли з Севастополя, що ми обов'язково разом з ними пройдемося урочистим маршем, маршем по плацу українського Криму і українського Севастополя. Перемогти ми Крим треба тоді, коли ми переможемо в душі бажання кожного кримчанина бути українцем. Коли ми забезпечимо те, щоб вони хотіли повернутися. Для цього нам потрібно жити по-новому, жити краще, жити так, щоб вони заздрили нам. По-хорошому, по-доброму. Що у нас є європейська інтеграція, що у нас є безвізовий режим, що у нас є заробітна плата не гірша, а ціни набагато нижчі, що у нас є свобода і демократія, що ми можемо обирати собі президента, що ми шануємо і поважаємо владу, що у нас легко створити бізнес і легко його вести, що у нас є свобода слова для журналістів, якої у них немає, що у нас журналісти вміють ефективно і чесно і професійно працювати. Коли вони побачать це все, вони зрозуміють і оговтаються. Я впевнений, це буде дуже швидко.